Вітаю вас на своєму каналі. От хочу показати сьогодні автомобіль підготовив вже до зими, прочистив дренажі під жабо. От, один тут і інший з водійської сторони. У мене вже другий раз підряд забитий більше цей, що з водійської сторони. Його взяв шлангом, перед цим тросика туди впустив і прокрутив, щоб пробити, він був зовсім забитий, вода не протікала. От, і потім шлангом під напором пролив його. І так само з іншої сторони. От ще хочу звернути вашу увагу на кронштейн під жабо, який я виготовляю. Цьому вже майже 2 роки, який стоїть. Ну, він, ще можете по моїх там відео подивитися. Він чуть-чуть із дефектом, при друку получився такий дефект. От, але виконує свою функцію і вже більше майже 2 роки стоїть. От, він не деформувався, не поламався, виконує свою функцію. А тут ось його кріплення на один болт кріпиться. От, тільки тут його потрібно довшим взяти, ніж той стандартний, тому що пластиковий мікронштейн, він трошки товстіший, ніж металевий. Отак от. Вимив, висохне, все назад складу. І буду далі кататись і не ламатись. Всім гарного дня, ставте лайки, катайтесь, не ламайтесь.